Слава Україні! Героям слава! Минулої п'ятниці нашу Миколаївщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Він провів нараду з питань безпеки та життєдіяльності області. Обговорювались питання відновлення водо- та газопостачання у звільнених населених пунктах, водозабезпечення Миколаєва. Йшлося також про підготовку до опалювального сезону. Президент країни завітав у шпиталь до поранених військових, подякував їм за героїчну службу та вручив нагороди. Сьогодні Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГС стабільно виробляють для потреб країни електричну енергію. Міжнародна агенція з атомної енергії провела на підприємстві планову ротацію своєї команди. Постійні моніторингові місії експертів дозволяють фіксувати всі впливи, яких зазнають українські ядерні установки внаслідок повномасштабного військового вторгнення Росії. У структурних підрозділах енергокомплексу оголошено про огляд стану пожежної безпеки. Призначені центральна і цехові комісії та до 17 листопада здійснюватимуться перевірки приміщень, лабораторій, майстерень. Колективи, що матимуть найкращі показники зі стану пожежної безпеки, будуть заохочені. Ми мріємо про перемогу та пліч-опліч з військовими, як можемо, намагаємось її наближати. Днями, завдяки коштам працівників ПАЕС, на Лимано-Куп'янський напрямок, де тривають запеклі бої з рашистами, відправилась вантажівка з будматеріалами для облаштування бліндажів. Волонтери благодійного фонду «Берегиня Південь», серед яких чимало атомників, передали військовим та жителям Куп'янська продукти, теплі речі та іншу гуманітарну допомогу. За останні 10 днів трьом військовим частинам надано квадрокоптери, приціл, монокуляр. Придбано військову амуніцію та берці. На ці потреби витрачено більше як 1 100 000 гривень. Колектив ПАЕС продовжує також роботи з відновлення пошкоджених квадрокоптерів. З 99 отриманих відремонтовано вже 73. Однак жорстка війна забирає наших мужніх земляків. Южноукраїнська громада 19 жовтня провела в останню путь солдата-снайпера Руслана Хазієва. Він загинув під час бойових дій у Луганській області. Низько схиляємо голови перед захисником, який віддав своє життя за батьківщину. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна шана і слава герою! Слава Україні!